Привіт! Сьогодні тема – це найлегший спосіб масштабуватись, піти в своє розширення. По-перше, не всім це треба. Та-дан, розходимось. <laughs> Чому? Тому що у кожного дуже своя специфічна структура особистості, дару, яким, яким він іде, який він несе. І для когось робота з маленькими групами, але дуже така прямо глибинна, суперякісна, така, що піднімає якісь процеси всередині людини, супровід одних тих самих людей довгий час. Це є нормою. І це є тим самим покликанням, з яким вони прийшли, яким ви прийшли, якщо ви слухаєте. І ось ця така масова а, якби заохочення, що всім обов'язково треба йти в масштаб, розширення і е, там, курс створювати, да, множити щось, це ну, такий часто буває уводить людину, майстра, не в ту сторону від себе. А декому дійсно, дехто засидівся і комусь за покликанням треба йти в масштаб, треба працювати з великими об'ємами саме людей, з великими групами людей. І саме ось цей вібраційний вплив і буде та робота, яка є за покликанням. І тому тут нема, ніхто не підкаже, можливо, як, якось можна, да, збирати свій пазлик через інструменти дослідження себе як людини, там, через астрологічні, через дизайн людини, але все одно ніякий майстер, там є якби, ну, такий шаблон, так, але все одно все, все має проходити через відгук вас як особистості, вас як душі, вас як людини, ніхто крім вас не знає, чи <laughs> нудить вас від вообще думки про те, що ви йдете в масштаб, да? Що ваше тіло відчуває? Чи ви навпаки, о, да, це такий іде легкий тремор тілом від того, що там мурашки в животі, що клас. Та, можливо, якісь страхи, якісь блоки піднімаються, але ось це якби очікування, ось це відчуття, що це моє, воно більше, так? Або в потенціалі більше, якщо зараз ще страх більший за це, це означає, що просто мені треба попрацювати з цим страхом, зробити його частинкою своєї сили і піти далі в своє вже проявлення. Але що ось такого важливого хочу донести, що масштаб це, масштаб – це класно, проявлення – це класно, зріст – це класно, але розмір цього зросту можете відчути тільки ви, і важливо не піддаватися на таку масовий крик, що всім потрібно одне те саме. Ніколи такого не було в світі, що всім потрібно одне те саме. І тому е, найцінніші практики, які ви можете м, взяти, це не одразу там, да, як піти в масштаб, так, може, відео в мене так називається, але це для того, щоб ті, кому це цікаво, е, Задумалися над тим, чи дійсно це моє, по-перше, і далі, якщо проходите цей <laughs> фільтр, так, і вам цікаво дійсно далі, то я розкажу. А, ось. Тому а, важливо ці практики, які ведуть себе, до себе, ведуть до контакту з відчуттям, коли я свою душу в тілі відчуваю, по суті, да, втіленість, embodiment, так, да, можна сказати. І е, це і є всі відповіді, коли ви тілесно на рівні, да, оцих відчуттів можете відчути, зрозуміти, там, якщо знаєте, м'язовий тест також можна робити, коли ми, е, ну, можна ось так з собою домовитися, е, наприклад, це моє так не буде, це моє ні. Або навпаки, як ви домовитеся. І я будь-що питаю, так, і моє тіло, воно знає заздалегідь. Так, наприклад, мене звати Оля. Так. Мене звати Катя. Ні. І ви спробуйте по собі. Ну, тобто я знаю, що я тримаю однаково, я не відпускаю руку, але м'язи, вони, якби, ну, вони знають, де правда, де неправда, трошечки заздалегідь. Ви можете дізнатися трошки більше про цей метод, почитавши, але ось наводочка даю. Ось, і е, все одно тільки через відчуття. Якщо у вас є відчуття, що да, всередині я, мені важливо йти ось в таке розширення, йти в масштаб, то ось той найцінніший інструмент, як на мене, здавалось би, масштаб – це значить я стою десь на стадіоні і я на сцені співаю для великої кількості людей, але, як на мене, розширення йде через, в першу чергу, об'єднання. Тому що, щоб розширитися, нам треба стати більше, нам треба е, свою енергетичну ємність розширити для того, щоб вміти пропустити через свою енергію, яка має бути ще підключеною до джерела і до заземленою. Е, тому що на своїй енергії ми далеко не уїдемо, ми маємо використовувати енергію неба і землі. Про це е, напишіть, якщо цікаво, можна окреме відео зробити. Але е, ви маєте розуміти, що більша кількість людей, яка, які в вашому полі, це більша кількість енергії, яку ви пропускаєте через своє тіло. А значить, ми піклуємось про своє тіло ще більше, ми даємо йому підтримку, ми даємо йому здорову дієту, ми даємо йому спорт, так, ось ця вся база, яка е, не просто так є <laughs> базою, вона для майстрів, саме ми зараз відео так робимо, саме для того, щоб ви з енергією працювали, все одно вона проходить через ваше тіло. Тому є просто таке, що людина може більше відлітати в там моя робота, так я з енергією, а тіло, воно якби страждає, і в якийсь момент, ну, це може бути не дуже добрий результат. Через хвороби може зайти тіло, сказати стоп, да, мені треба більше якби опори всередині, щоб це пропустити все. Тому енергетична робота не виключає базове налаштування тіла. А, і далі, що таке моя енергетична ємність? Це коли я маю місце вільне, а вільне від чого? Ну, від того, що я зараз можу вигризти, від моїх якихось внутрішніх страхів, обмежень, від фізичного там місця, що я по часу можу вмістити якби, да, більший, більшу кількість людей, або якщо в мене більша група, то я можу відновитися потім більшою кількістю часу. І а, це може бути, ну да, не обов'язково одразу стадіон. Тобто ви починаєте, у вас іде там одна людина, одна людина, одна. Ви там захотіли зібрати групу, так, ви зібрали там п'ять-сім людей, чи навіть два-три, це вже так більше. Далі ви захотіли так, ага, більше людей хочуть вже до вас прийти, якщо вони відчу-, якщо і ви самі відчуваєте, що ви можете їх вмістити, і е, вони відчувають, що ваша енергія е, відгукується. І так, таким чином оцей масштаб, він іде якби як сходинки. Бо якщо ви зараз сидите з індивідуальною роботою з одним клієнтом, а завтра хочете зібрати стадіон, то, скоріш за все, ну, або ви реально потенціал цей напрацьовували свідомо, так, ну що, не знаю, я такого досвіду не мала, тому <laughs> напишіть, якщо ви з одного одразу, одразу до стадіону. Але як до мене, то е, йде це сходинками, і ви збільшуєте кількість людей, збільшуєте, відчуваєте, ага, ось зараз, зараз я вперлася, там двадцять п'ять – це те, що я, ну, можу перетравити, а далі мені вже складно. Як зрозуміти, що щось не йде, щось, да, застрягло? Енергетичні відкати. Тобто ви провели практику, а потім лежите тиждень, а, <laughs> лежите тиждень. <laughs> Да? Ну, от буває таке, відчуйте по собі, що якщо у вас ця енергія коштує вам потім відновлення в такий довгий-довгий період, значить, можливо, треба передивитися, що цей масштаб, ще ємності на цей масштаб не вистачає. Так от, про об'єднання. Да? Я вважаю, що найтакий ну, і легший, і екологічніший для себе, і цікавіший шлях – це йти через об'єднання. Тобто, коли ти е, йдеш в якісь групові такі е, заходи, коли ти е, запрошуєш колег для того, щоб спільний якийсь івент зробити. Це можна самостійно, або шукати ось такі платформи, як ми ведемо, так, де ми запрошуємо спікерів на там спільні конференції, де ми робимо фестивалі. І ось ці дні, Ми просто, я по відгукам, так, потім збираю, що такі дні, вони і для тих, хто приходить як гість, ідуть такими, як запуск. <laughs> Тобто це цілий день практик, так? Цілий день різних практик, і тілесних, і психологічних, і ігор трансформаційних, і е, рухових, там, звукових медитацій, йоги. Так? І тобто ти обираєш, там, що тобі зараз треба. І так само майстер, він туди приходить як майстер, та, робить свою практику, а потім бере досвід інших майстрів. І ви, якщо як майстер, так, ви приходите, берете досвід інших майстрів, ви е, дивитеся на людей в інших практиках, так, як вони працюють там. І ви через досвід навіть інших майстрів, ви розширюєте свою цю скарбничку, бо е, ми не є всім, так? Ну, <laughs> ми є всім, але в цьому в своїй особистій проявленості, так, ми так чи інакше обираємо якусь грань, через яку ми проявляємося. Якщо я арт-терапевт, там, да, чи я зараз працюю зі звуком, і я не є е, там, астрологом, так, і я можу прийти на якийсь астрологічний розбір, там, да, е, груповий, наприклад, або я не є йогом, і я можу прийти на клас по йозі і подивитися, як формує поле цей майстер, як люди реагують, ага, як тіло е, моє себе відчуває. І я розширюю себе, і це якби розширює мою ємність, і я не маю, коли я йду сама цей шлях, ну що я маю тоді піти на сертифікацію по йозі, чи е, понавчатися, так, е, забирати групу, е, декілька бажано, там, да, або <laughs> декілька місяців, років. І потім здобути оцей досвід, як це в груповому полі відчути через тіло ось саме таку енергію. Ну, на прикладі йога, так? А ось на таких подіях ми маємо можливість якби відчути цю вібраційно, на уровні, може, десь навіть інсайтів, думок, просто тим, що ми це проживаємо, досвід багатьох колег. Ми можемо познайомитися, ми можемо потім а, влаштовувати, ну, як у нас багато дуже майстрів об'єднуються, потім влаштовують якісь свої е, зустрічі саме по своїй вже енергії, по своїй аудиторії, або там разом щось створювати, якісь продукти, просто відбуваються трансформації, там, ну, тілесні, духовні, хтось знаходить свій шлях. Тобто ось в такому груповому полі йде дуже сильний запуск е, ну, розширення оцього, оцієї ємності енергетичної, тому що е, ми якби впускаємо ще інших людей, але через оцю грань, так як усвідомленості, так як е, Ну, як правило, в таких заходах, ну, от як у нас, це, да, фестиваль практик усвідомленості, наприклад, це в Дніпрі, це буде двадцять четвертого травня наступний, <laughs> хто кому цікаво. І от саме всі поєднані спільною темою. І це якби формується поле однодумців. І коли ми в полі однодумців, то ми можемо відкритися, ми можемо ділитися через ту грань, яку, яка нам, яка нам цікава, через яку ми хочемо проявлятися, розвиватись. І далі просто, коли ви берете оцей поштовх, ви в своїй вже практиці або в тому ж поєднанні, якщо ви оберете такий шлях, ви розширюєте ємність і можете швидше йти в е, свій масштаб. Е, пишіть, діліться, як у вас з цим, чи вам цікавий цей масштаб, чи навпаки хочеться більше такого камерного проявлення, невеличких груп. Е, і пишіть також, чи мали ви досвід участі в таких фестивалях, в таких, можливо, конференціях, що теж дуже цінно. От ми, наприклад, будемо робити, це благодійна буде конференція тридцять першого травня по підтримці саме в стосунках, в родині, в вихованні, як екологічно це робити, що таке емоційний інтелект. І теж, да, от ми коли поєднуємося, то там дуже тепла атмосфера всередині, і багато людей можуть поділитися тим, що, е, ну, що просто так ти з друзями там не будеш через таку грань розкриватись. Тому теж, чи був у вас досвід, так, коли ви були чи спікером на конференції, як вам це відчувалося, чи на фестивалі майстром, чи, можливо, учасником. Поділіться своїм досвідом. До зустрічі!